Бойові літопис корабля це не лише позначки уражених ворожих цілей. Насамперед, це врятовані життя і непошкоджена інфраструктура українських міст. Попри юний вік, Євген вже вписав у нього власні сторінки, коли знищив три ворожі ракети. Отримавши середню освіту, юнак замість воруючого студентського життя обрав захист України і службу у військово-морських силах. Після екзаменів вирішив піти на контрактну службу, як тільки мені виповнив 18 років. Кілька років служби, насичених навчаннями, зокрема, і під час виходів в море, минули швидко. Вечір напередодні широкомасштабного вторгнення Євген пам'ятає до найменших дрібниць, Екіпаж готувався до виходу в море для навчань. Десь о 5 годині ранку наш корабель заступив на бойове чергування, і я стояв на посту до ШК. 6-й годині боцман замітив літак, дав команду, що по правому борту противник. Перша ракета влучила в наш штаб строєву, друга ракета влучила поруч. Після цього наше командування прийняло рішення маневрувати, і ми відійшли далі, далі від того порту. І за той час також було декілька спроб влучити її по нам. Перша ракета. Влучила метрів 15 перед носом. Друга ракета по кормі. В них не вийшло у нас поцілунок. Відтоді бойові чергування переривалося лише для поповнення запасів у порту. Особовий склад докладав максимум зусиль для того, аби виконувати поставлені завдання та знищувати ворожі повітряні цілі. Я віддихав після вахти, тільки вийшов з душу, ми почули вибух. Я вибіг на шкафут. Дізнатися, от що сталося. ПЗРК-шник збив над нами ракету. Ну, тоді ми про це розмовляли, де, як, що, коли летіло. І саме в цей період я замітив другу ракету. Я швидко прибіг за ДШК, прицілився і почав стріляти на ураження безперервним вогнем. Після відбою тривоги по корабельній трансляції я почув, як командир казав сьогодні. Наші розрахунки ПЗРК та ДШК збили дві ворожі ракети. Ну, я зрозумів, що це я збив. Євген також і миттєво прорахував можливі загрози. Пізніше із вдячністю буде згадувати регулярні навчання і тренування на кораблі. Стрільба без команди у нас не ведеться, але це була ситуація, коли була пряма угроза нам, а також угроза цивільному населенню. Перед цим я переконався, що не нами, не цивільними особами ця стрільба не зашкодить. Усвідомлення наслідків можливого влучання ворожої ракети прийшло згодом. Я повинен був це зробити. Ця ракета могла влучити як в цивільне населення, так і в інфраструктуру. Ворог не полишав спроб уразити місто. Другу ракету я збив також вночі. Тоді ми саме йшли на бойове завдання і були дуже близько від ворога. І саме в той момент по кораблі прозвучала команда, що ракета по правому борту. Ми почали спостерігати за Обстановкою в небі і було виявлено вогняний слід орієнтовно від ракети, і ми почали вести вогонь на ураження по цьому сліду. Збивши цю ракету, мені здається, я зберіг життя або нашого екіпажа, тому що вона могла поцілити в нас, або по нашим побратимам з берега, які прикривали нас саме в той момент. Згодом відмінусував Євген і наступно ціль. На той момент ми знаходилися в морі і стояли на якорі. Була бойова готовність номер 2 але розрахунки ППО, це ДШК і ПЦРК, і Синальщики, залишалися на лісах та вели зорове спостереження за повітряною обстановкою. Третю ракету я збив саме коли знаходився на вахті, тоді я слідкував за повітряною обстановкою, і це було десь около 12-ї години ночі. І в той момент я замітив в небі вогняний слід і без команди почав по ньому вести вогонь. Замітив влучання по цій ракеті, тому що йшли рікошети від неї, і ця ракета різко змінила траєкторію воду. Перебуваючи на бойовому чергуванні, корабель неодноразово зазнавав і інших ворожих атак на щастя без суттєвих наслідків. Попри велику кількість снарядів противника, кількість боєзапасу, яка була випущена по нашому кораблю, не дало їм можливість уразити не особові склади, а також сам корабель. Вдома на Євгена чекають рідні, спокій яких хлопець оберігає і під час служби, і в особистих розмовах. «Батькам я не розповідав, тому що вони дуже переживають. Я їм наоборот кажу, що ми ну, стоїмо в порту, просто патрулюємо територію. Військовослужбовець вірить у перемогу та у рідні військово-морські сили. Після перемоги я планую служити українському народові а також навчатися вищому навчальному закладі.